Кримінальна, адміністративна та фінансова відповідальності очікують на компанію, де працюють нелегально. Такі норми прописано у законопроектах щодо легалізації зарплат. У Конфедерації роботодавців обурені, адже окрім того, що за видачу заробітків у конвертах пропонують позбавляти волі на строк до 5 років, підприємство ще й може збанкрутувати.
За одне порушення три види відповідальності: кримінальна, адміністративна і ще й фінансова. Підприємство страждає двічі. З однієї сторони керівник і посадові особи, а також саме підприємство. Там санкції доходили до 30 тисяч за одне порушення. Тобто любе підприємство можна зробити банкрутом буквально за декілька місяців.
Більше того, за утримання нелегального працівника управлінець може позбутися права обіймати керівні посади протягом 10 років. Виконання трудового законодавства перевірятимуть не менш ретельно, ніж сплату зборів. Право на подібну інспекцію будуть мати і податкова служба, і КРУ, і пенсійний фонд, і навіть органи ліцензування.
Ті, хто перевіряють, вони можуть бути зацікавлені в отриманні хабаря, замість того, аби приписати, що ось те чи інше підприємство порушило тут нове законодавство. Відповідно, ми одночасно можемо збільшувати поле для хабарництва, а не лише збільшувати ті виплати, які дійсно мають бути.
До кінця серпня всенародне обговорення законопроектів планують завершити, і вже у вересні за них візьмуться парламентарі.